Ми вже говорили трохи про ту гучну статтю в Time по деяких її пунктах. Тоді ми вам наводили більш таку, скажімо, думку політолога Віктора Бобиренка. Зараз ще є цікава стаття вже від військового експерта, від військового оглядача Кирила Данильченка. У нього свій погляд на ті різні інсайди, які озвучив у своїй статті журналіст Time Шустер. І здається нам, що ці думки теж доволі цікаві. Отож, послухайте думку Кирила Данильченка. Неважливо, чи Шустер уродженець Москви чи Києва, неважливі його попередні статті про Азов. Давайте будемо говорити лише про факти. Він написав, що політичне керівництво у Києві вимагало від сил оборони звільнити Горлівку. Військові, мовляв, відповіли «Чим?». Але з якою метою могли ставити таке завдання? Щоби отримати 100 тисяч жінок, дітей і пенсіонерів на руїнах агломерації, а самим впертися лобом у Єнакієве? Сумнівна мета. Які політичні і військові завдання можна вирішити в Горлівці, які не були вирішені зі звільненням Херсона? І як саме ця операція могла проводитися після падіння Бахмута? З позиції противник нависає над дорогою життя в Бахмуті під Червоним і перебуває на плацдармі на захід від каналу і Курдюмівки. Маючи на південному фланзі наполовину охоплену супротивником Авдіївку, залишивши позиції на північ від Горлівки на Світлодарській дузі і відійшовши на 30 кілометрів на захід, отак просто в лоб раз і звільнити місто, по суті обласного значення, 250 тисяч населення, площею як половина Києва, так? І скажіть, це тому основні частини на західній техніці, підготовлені в Британії та Німеччині, завдавали удару на Роботине і на Времіївському виступі, а ураження ракетами по порту Бердянська і мостів до Криму, і росіяни створили три лінії оборони на півдні, а не під Горлівкою чи Бахмутом. Там вони безперервно атакували, намагаючись закріпитися за каналом. Виглядає оце все припущення як маячня, а не як серйозна журналістика. Оборонні лінії противника, точки застосування сили, атаки по Чорноморському флоту і аеродромах на півдні – все вказує на те, що метою літньої кампанії був саме коридор до Криму. Отримати руїни Горлівки – це не стратегічна мета, а от коридор у Крим, база Чорноморського флоту і вода – це стратегічна мета. Далі. Начебто анонімні троє високопосадовців, які відповідають за проблематику з електрикою, заявили Шустеру, що відключення електроенергії цієї зими можуть бути серйозними і важчими, ніж в минулому році. Та й громадська реакція в Україні не буде такою м'якою. Минулого року люди, мовляв, звинувачували у відключеннях росіян, цього року будуть звинувачувати нас, тому що ми не зробили достатньо для підготовки. Так там кажуть. Чиновники, які можуть оперувати одночасно запасами запчастин та витратних матеріалів, цифрами генерації та прогнозами щодо ураження виробництва пари, тепла та енергії противником, досить непрості люди. Назвати прізвища таких співрозмовників, якщо вони дали інтерв'ю, для журналіста великий успіх. Чого їм боятися, даючи інтерв'ю Time?
Людям такого рівня, яким на стіл лягають цифри генерації по місяцях та залишки трансформаторів, генераторів і зіпи на складах, чого їм бояться? Навіть важко собі уявити. Зрештою, втім, по інших пунктах цілком логічно. Якщо ви все літо перекладали плитку, робили лежачих поліцейських, запрошували зірок на свята і випікали торти за 100 тисяч, будучи держслужбовцями, то вам прилетить у медіа і від суспільства. Нічого не бачу поганого під час війни називати речі своїми іменами. Якщо ви не утеплювали, не будували альтернативні джерела енергії, не робили децентралізацію опалення, але були зайняті будівництвом велодоріжок, а потім у вас сталася аварія на ТЕЦ, як у Черкасах, то у вас є ім'я та прізвище. І хотілося б, щоб вам таке прилетіло. Чи буде гірше, ніж у тому році, коли у нас були запаси для ремонту мереж та генерації, а зараз усе ремонтуватиметься з коліс? Так, таке можливо. Війна покаже. Наступний пункт. Зеленський почувається зрадженим своїми західними партнерами, написано в статті, мовляв, його залишили без техніки для перемоги у війні, даючи лише стільки, щоби виживати у ній. Ну, внутрішні відчуття Зеленського, зрозуміло, що він намагається транслювати впевненість у перемозі, але внутрішні відчуття можуть бути доволі різними у різні дні. Суспільству, як і очільникам, менше треба просто купувати квитки на концерти в Крим і розмірковувати про те, куди ми виселимо з півострова переселенців із РФ. Не треба про це розмірковувати, поки ми ще не зайшли туди. Але вже що зроблено, то зроблено. Нам дали більше допомоги, ніж Україна витратила на сектор оборони з 1991 року. Семирічне виробництво ПЗРК, п'ятирічне виробництво ПТРК, батареї «Іріс-Т», які будуть у Німеччині на бойовому чергуванні аж в 2028 році, відкрили для нас запаси снарядів з азіатського та близькосхідного ТВД США. Кількість гаубиць М777 нам поставили більшу, ніж локалізувала для себе Індія, а це п'ята економіка світу. Сумарний бюджет НАТО – 1,26 трильйона доларів. Допомогли вже десь на 10% від нього, але якщо врахувати всі аспекти допомоги, то, мабуть, більше вже. Це безпрецедентні цифри. Тисячі спалених танків і флот РФ, який накивав п'ятами до Новоросійська, не дадуть збрехати. Наступний пункт. Зеленський, як і раніше, категорично проти навіть тимчасового перемир'я. Ну а тут уже це і не Зеленський проти, це здоровий глузд проти, пише Кирило Данильченко. Після перемир'я Російська Федерація відправить проти Запоріжжя і Дніпра мешканців Токмаку, Маріуполя та Мелітополя, промивши їм мізки телевізором і терором. Так само, як до того відправила донеччан штурмувати Маріуполь і Мелітополь. РФ ефективна саме в таких війнах, коли, як крокодил, жує ногу супротивника десятиліттями, то зменшуючи градус конфлікту, то йдучи на ескалацію.
В затяжних конфліктах росіян змогли вдовгу перетиснути, напевно, лише в Афганістані. Там показали, що будь-які тягарі і поневіряння не завадять їм вбивати солдат СРСР. Також плюс може бути історія з розвалом у Першу світову. Решта, аж до війни з Річчю Посполитою за Смоленськ і Вічним миром, це класична гра вдовгу. Тож у нас тут все просто: або ми мобілізуємося з тилом і завдаємо РФ серйозної поразки, а потім отримуємо гарантії від Заходу, або привіт, друга серія, строком до 7 років практично гарантована. Друга серія воєнного бойовика. На тлі воз'єднання сімей біженців за кордоном, там, де допомога по безробіттю вища, ніж наша середня зарплата. Поміняйте прізвище Зеленського на будь-яке інше, висновок залишиться таким самим. Ми не можемо бути впевненими, що нас інтегрують в Захід на цьому етапі, без окупованих територій, і що не станеться так, як зі вступом Туреччини до ЄС. А про права людини і корупцію, до речі, різко згадають, як тільки перестануть гуркотіти гармати. Ще один пункт. Анонімний помічник Зеленського заявив Шустеру, що деякі командири на лінії відмовляються виконувати накази про наступ. Навіть ті, які йдуть з Офісу президента, сказано було. Прямо зараз іде важкий бій на лівому березі Дніпра, десантна операція, плацдарм розширений від мосту біля Херсона і до Дач, до Кринки, до островів у Гирлі. Перерізали одну з рокадних доріг, розширили плацдарм. РФ навіть змінила командування свого угрупування на цьому напрямі, намагаючись переламати хід операції. Під Вербовим маємо успіхи над дорогою в село. Йдуть запеклі бої за залізницю поблизу Бахмута і Андріївки. Противник зайняв позицію Терикон і штурмує кар'єр під Авдіївкою, намагаючись вдертися до коксохімічного заводу і перерізати постачання виступу. Проблема не в тому, що анонімні командири відмовляються йти в наступ. Проблема в тому, що РФ нагромадила боєприпасів, в тому числі отримуючи їх з Ірану та Північної Кореї, і контратакує, ведучи війну за ініціативу. 76-та ДШД знята супротивником з Кремінної, щоб закрити діру під Роботиним, без того, щоб ситуація в секторі посипалася. В супротивника є резерви, якими він оперує. Якщо й були якісь проблеми, то явно не на оперативному рівні. Жодні командири, яким ставить завдання ОП, так би мовити, фізично не могли виявити непокору. Чи, може, комбриги відмовлялися наступати влітку? Чи ОП дзвонить кожному ротному на опорник, який не в змозі наявними силами і засобами після втрат із некомплектом виконати завдання? Знову, одним словом, ці анонімні джерела говорять щось дивне.
Наступний момент. Чиновники, мовляв, крадуть, ніби завтра ніколи не настане. У сил оборони велика нестача кадрів, у ТЦК страшенна корупція, охочих йти на місце звільнених немає. Ну, дивіться, у важкій війні, що триває 19 місяців із десятками тисяч вбитих та санітарних втрат, у військах некомплект. А люди шукають 6 тисяч доларів, щоби не потрапити на фронт, де їм доведеться спати по 4 години, обморожуватися, ризикувати життям і є шанси бути покаліченими. Та не може бути. Так, це я з сарказмом. Ніколи от такого не було. Десятки тисяч дезертирів на великій континентальній війні. Угу. Німці не формували спеціальну дивізію з осіб, які мали хвороби шлунково-кишкового тракту та інші неясні діагнози. 70-та дивізія білого хліба звалася. І не створювали десятки штрафбатів. Американці в громадянській війні не вішали сотнями преміальних стрибунів, так? Шустер типу відкрив нам щось нове. Зняття голів комісії ВЛК та керівників ТЦК говорить про це без жодних інтерв'ю. Люди прагнуть у ДФТГ, у тилові частини, йдуть вчитися, купують броню, і у поєднанні з втратами є некомплект. Але історії про те, що у нас не буде людей, які обслуговуватимуть західне озброєння, це жорстка маячня. Не можна одночасно збирати на ОККО на міномети для ТРО і вірити, що у нас немає людей обслуговувати гаубицю чи гепард. В нас немає охочих йти працювати в ТЦК не тому, що вони дискредитовані, а тому, що доведеться вирішувати питання, залишати при ТЦК в області людей, не знімати броню, давати відстрочки тим людям, яким не можна відмовити в цій реальності. Вони будуть дякувати, і це буде не тільки спасибі, а новачкам прилітатиме за це від керівництва і за відмову для поважних людей. Але це не означає ще, що наші полонені у стані дистрофії і тортури кувалдами стануть нам прийнятнішими, аніж корупція, чи китайські аптечки, чи болото в ТЦК. Між кадирівськими паяльниками і корупціонером мій вибір, як і будь-якої нормальної людини, очевидний. І це не означає, що для Заходу військова диктатура рашистів на сході України стане чимось кращим, аніж українська корупція, та? Втім, нам дійсно потрібно займатися боротьбою з корупцією і чистками ставків за ціною крила від літака, реформувати Міноборони, усвідомлювати межі нашої можливості штурмувати великі міста, маючи результати під Роботиним за літо 23-го року. Все так. Так само, як ми розуміємо, що у США є важливіші для них регіони, ніж Східна Європа. Але це не робить саме ці заяви анонімних джерел схожими на правду. А те, що виглядає як качка чи маніпуляція, і крякає як качка чи маніпуляція, скоріш за все, таким і є, навіть якщо це опубліковане в Time.
Чому це опублікували саме зараз, коли в Сполучених Штатах Америки набирає силу конфлікт між республіканцями і демократами, набирає силу ізоляціонізм, коли Трамп остаточно починає їхати з глузду? Чому саме зараз це опублікували, цілком зрозуміло, здається. Незрозумілі, щоправда, критерії відбору журналістів на такі матеріали з Офісу президента. І ще незрозуміло, наскільки далеко може зайти автор, оперуючи словами неназваних джерел. Від каналу «Самий Сік». Точка зору військового оглядача Кирила Данильченка на скандальний матеріал у «Тайм». Ну, на нашу думку, її теж варто брати до уваги. Брати до уваги і формувати свою думку про все це. У всякім разі, як би там не було, нам своє робить. Підтримувати ЗСУ, нищити окупантів і вірити у нашу перемогу. Слава Україні! Слава ЗСУ!